Настав час готувати по-справжньому зимовий лікер, який буде чудово доповнювати ваші атмосферні посиденьки зимовими вечорами біля вікна або в кріслі перед каміном чи за переглядом улюбленого кіно. Готується ну прям дуже швидко і виходить неймовірно смачно. Для приготування нам знадобиться тростинний цукор двісті грамів, какао-порошок сімдесят п'ять грамів, ванільний цукор п'ять грамів, пів літри молока та сто сімдесят п'ять мілілітрів спирту або двісті п'ятдесят мілілітрів звичайної горілки. В кастрюльку висипаємо цукор, можна звичайний, окрім кольору та ціни я різниці не бачу. Какао-порошок, краще візьміть натуральний, це моя вам порада. Далі ванільний цукор, добряче все перемішуємо і починаємо вливати сюди молоко. Я це роблю поступово, також добряче перемішуємо, нам треба позбутися всіх грудочок, маса повинна бути однорідною. Тепер найважче – заварити нашу пасту. Чому найважче? Бо далі все простіше простого. Але те пізніше. Ставимо це на вогонь, помішуючи, чекаємо закипання. І як закипить, зменшуємо вогонь. Помішуючи, варимо десять хвилин. Мої десять хвилин минули, паста загусла, знімаю. Мушу зробити акцент на тому, що наше варево повинно вистигнути, оскільки молоко може звернутись і понизиться градус, чого нам точно не треба. Ну а далі ми вливаємо спирт, горілку, ром, коньяк чи що там є у вашому арсеналі. Перемішуємо і розливаємо по пляшках. Для цього я використовую свою улюблену лійку. Лікер краще вживати охолодженим, тому покладіть його до холодильника на кілька годин. І я не буду розповідати про те, який він смачний. Думаю, ви й так розумієте, що його варто приготувати. Окрім атмосферних зимових посиденьок, його можна приготувати коханій, наприклад, якщо провинились. А як ні, то чудово, можна випити за це. Друзі, запропонуйте в коментарях рецепти, які мені або іншим глядачам варто приготувати. Я буду дуже вдячний. Ну а на цьому все. До зустрічі!